Є Володимир Цибулько, політолог. І напередодні цього саміту в Швейцарії і саміту Великої Сімки Володимир Путін назвав свої умови миру. Ну, чесно кажучи, називати це миром і важко, це умови капітуляції, причому не зрозуміло, на якій підставі має бути капітуляція, тому що нічого не програно, за перепрошенням, і те, що вони там взяли якесь село, це не є підставою для оголошення якоїсь перемоги. Сіл багато, зрештою. Отже, але під час зустрічі з конем Лавровим так званий російський Володимир Путін заявив, що для початку переговорів Україна має повністю вивести свої війська з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, ну, відмовитися від НАТО, скоротити армію до таких потішних полків, звичайно, без'ядерний статус, ну і так далі. Ну, тобто, в принципі, нічого нового. А на що він розраховує?
Ну, справа в тому, що стиль Путіна – це стиль гопника. Єдине, чим важлива його заява, це те, що в Росії, очевидно, відчули, що це максимум, що вони можуть захопити, і треба зараз пробувати застовбити цей результат, бо інакше, ну, наступає певний момент, коли вони починатимуть втрачати. То вони зараз, як гопніки, виставили крайню, ну, тобто максимальний набір своїх хотілок, і їхній стиль і досвід передбачає, що где-то посерединке, ну, він тут збігається з Зеленським, где-то посерединке остановимося. Тобто, якщо вони заявили претензії на якісь незахоплені території, то вони можуть відмовитись потім від претензій на незахоплені території, а захоплені вимагати залишити за собою. Приблизно так. Це їхнє уявлення про переговорний процес. Насправді Україна одноосібно не сяде переговори з Путіним, це зрозуміло. По-друге, група переговорна від імені України і за участю України буде діяти на основі міжнародного права. І тут якраз чим важливо, ну, цей саміт, він не дуже плідний, але з нього можна повитягувати дуже велику купу всяких, ну, правильних сигналів для світу. Що, наприклад, 80 підписів під комюніке – це дуже непоганий результат. Тобто він не про мир, але він про те, що підтримка України все одно не зменшується. Хоча, якщо пригадати, наприклад, під резолюцію, де більш точні і жорсткі формулювання про підтримку територіальної цілісності України в ООН, там же голосувало 140 з лишком країн. І чому ті країни, які голосували, які підтримали територіальну цілісність України і резолюцію ООН, раптом не з'явилися тут? Це теж ну, свідчення, по-перше, провалу української дипломатії. Хочу нагадати, що, ну, от ми згадували про генерала Залужного, навіть він не доїхав до Лондона, а яка кількість послів українських не призначена. А за цей час, коли йде війна, треба було б подумати про створення хоча б додатково ще десятка, а то й двох дипломатичних представництв. Хай малочисельних, але це вже буде. Тобто хай там в місії працює по 5 чоловік, але це вже буде дуже серйозно, бо ну, це, по-перше, розширення диппредставництв, по-друге, ну, все-таки для багатьох країн статус посла за сумісництвом, ну, принизливо. Тому вони й не дуже рвуться в наші союзники. Тут би варто було над цим подумати, ну але ж Єрмак з Кулебою, чи Кулеба без Єрмака, чи Єрмак без Кулеби, вони тільки гештальт секс-інструкторів чи призначають, а їх, видно, дуже мало. Очевидно, і генерала Залужного вони відправили вивчати гештальт-сексологію, щоб він зміг бути повноправним послом Британії.
Є ще одне питання зараз.